Так тяжко, що я не знаю. Як жити далі, я не знаю, як жити далі.
Син бабусі Василини часто їздить на заробітки. Улюблені онуки навідують, але у них свої сім'ї та своє життя. Тому головна супутниця бабусі – це тиша.
По телевізору та не показує, бо треба купувати параболу, а не гроші. А пенсія мала, а лікарство дуже дороге.
Телевізор, який був її ниточкою зовнішнім світом після відключення аналогового телебачення, ось уже півроку не показує, а це означає, що зовсім ніяких новин.
А знаєте, коли вибори будуть?
Ні, я забула. Коли?
тридцять першого березня.
Йо, Марта першого.
Та. Да, да, да.
Йо, я не знала.
Ось так в двадцять першому столітті за кілька днів до виборів жінка навіть не підозрює, що вони будуть, але дуже хоче знову стати частиною суспільства.
Ми так, як у тюрмі. Ніч не видиме, світа не видиме.
Чому телевежа «Красна», яка знаходиться у сусідньому селі, перестала передавати телевізійний сигнал, бабуся не знає, однак вирішили дізнатися ми.
Ну, мені дуже важко, а вам як?
Так, мені це як по асфальту.
Ця станція на висоті тисяча триста метрів над рівнем моря одна з найважкодоступніших в Україні. Що вище ми піднімаємося, то більше під нами снігу. Метровий наст не провалюється тільки тому, що вночі була мінусова температура, але навіть при таких ідеальних умовах підйом займає цілих п'ять годин.
Ну, а тепер що тут? Мертво все. А раніше, раніше вам дивись. То цей, цей звук, знаєш, отак видно, що станція живе.
Тепер заходиш, тишина.
Раніше на вежі дійсно цілодобово працювала апаратура.
Дивіться, тут такі величезні тарілки. Колись вони передавали сигнал, а зараз швидше всього нагадують пам'ятник аналоговому телебаченню України.
Поки ми милуємося краєвидами, Сергій Васильович розробляє чіткий план чергування, хоча це не обов'язково. Якщо раніше він був технічний фахівець, то зараз виконує просту функцію сторожа.
Раніше у кожній хаті Галя була, а тепер, крім волоху і мадяру, по радіо нічого не можу піймати, і телевізор виключили. Може, там війна почалася, я й не знаю.
Ось уже півроку Марія Антонівна не дзвонить на телевежі, а пише листи до Національної ради з питань радіомовлення і телебачення України в надії заглушити білий шум за її спиною.
Розгля... Розглянула ваше звернення щодо відсутності прийому цифрових програм.
Але поки жінка отримує лише відписки.
Не, не допомагає Київ. Буду далі писати і все. Я де багато за границю напишу, у, у, на де напишу, у Америку напишу, у мене адрес в Америці є. Що в нас робить у нас?
Марія Антонівна навіть зібрала понад сто підписів своїх односельців, хоча тільки в цій громаді людей, і в основному це пенсіонери та інваліди, які не можуть собі дозволити дорогі антени, набагато більше.
Десь, десь біля п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят дворогосподарств. Це не тільки в нашій громаді, це Тячівський, Рахівський, гірські райони, вони всі в такій ситуації. А це питання до держави.
Виявляється, свого часу вибірку по розповсюдженні цифрового сигналу зробили тільки по одній області – Волинській, за рахунок приватних телеканалів, а робити її по всій Україні занадто дорого.
Дійсно, там покриття незадовільне. І тому ми зверталися неодноразово к компанії, котра там проводить цифрове мовлення Зеонбуд.
Угу.
От. З проханням все ж таки збільшити кількість передавачів, і, зокрема, в Закарпатті.
На жоден наш запит приватна компанія «Зеонбуд» не відповіла, хоча в Нацраді запевняють, на Закарпатті все-таки планують поставити вісім нових цифрових передавачів. Але поки Марія Антонівна продовжує збирати підписи, а бабуся Василина вимушена слухати тишу.